Ух. Всім привіт, друзі! Довгождане продовження про novetus здійснилося. Ой. І, друзі, сьогодні ми будемо грати в. Продовжуємо грати в novetus. Але перед початком цього відео, будь ласка, підставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, на дзвоник. А ми починаємо так. Так, друзі, з нами Федя.
Я хочу с тобой поиграть.
Твой. Так.
Всем привет, ребята, с нами Рузи, с вами Федя. Сегодня будем мы играть в Roblox.
Нет, в novetus.
Я тоже хочу зайти.
Так, заходимо. Ну, не можна, это только игра для одного.
Мишка, не надо. Акция Roblox.
Так. Я. Так, заходим. Вау. Вау. Вау! Сьогодні. Вау! Вау! Що за графіка? Якщо що, це з 2011 року. Вау, круто, друзічки!
Я к тебе пойду.
Друзяки, це дуже круто! Друзі!
Как тебе зайти? Мы сделаем немножко двоих.
Так.
Миша,
Так, друзі. Друзі, кайфарик. Це якщо що, друзі, Roblox 2012 році. Ні-ні. Фух. Уї. Ех, люди. Друзі, я думаю, що це неможливо зустрітися. Хто вже буде грати в novetus? Тому що я дізнався в Roblox 2006 році, тільки в цьому році, який він був тоді. А коли він був реалізований. Так, друзі. Добре, друзі, отаке було. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвоник, а я ще буду намагатися робити мультиплеєр геймплей по novetus. Всім до побачення.